Дорогий український делікатес.
Смакуйте, будь ласка.
Чому в Україні стрімко здорожчало сало?
Сало дорожче, ніж м'ясо.
У скільки обійдеться кілограм найдешевшого?
Свиню одно, а ціни різні.
Чому його так бояться в Європі?
Ну, немає для них цього продукту.
Та як воно зігріває душу?
Нащо нам та червона ікра?
Коли в нас є своє сало. Наш ексклюзив із зірковим шеф-кухарем. Улюблений продукт українців.
Дуже сильно популярне.
Сало, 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 всім треба сало.
Ми про нього і пісень співаємо, і анекдоти розповідаємо, і навіть вірші з салу присвячуємо. Та головне – їмо.
Їсти його все рівно цікавіше, ніж в руках тримати.
Та от де взяти якісне і що нині з цінами?
Я люблю сало.
А де ви купуєте?
А, секрет.
Та зараз ми його все ж розкриємо. Отже, що потрібно знати найперше? За хорошим домашнім йдіть ні, не в супермаркети, а на ринки або ж на ярмарки. Йти потрібно рано вранці, адже найсмачніше, як виявляється, розмітають моментально.
Зранку, бачите, вже цілого прилавка сала тут немає.
Тут сало на будь-який смак.
Ви знаєте, сало все дуже смачне. Давайте я вас пригощу. Смакуйте, будь ласка.
Дуже смачно. Та щоправда, не на будь-який гаманець.
Свиню одно, а ціни різні.
Можна знайти дешеве,
Найдешевше в нас сальце є ось таке з м'язком, але дуже смачненьке шийка, щічка по сто п'ятдесят. Звичайне сальце у нас триста гривень.
а можна й за понад пів тисячі гривень.
Таке у нас королівське, як зазвичай кажуть, генеральське, чомусь так йому назвали, по шістсот гривень.
шістсот?
Це найдорожче сало у нас.
До речі, у супермаркетах таке коштує щонайменше сімсот гривень і далеко не першої свіжості. Власне, тому українці й купують його саме тут.
Є двісті вісімдесят ось такий кусочок, двісті п'ятдесят вже все, все розібрали.
Найдешевшого немає, розібрали. Таке ще буває, ну, двісті п'ятдесят гривень, теж бистренько його розбирають. Далі йдуть такі крижочки, тоненьке, смачненьке, але е, попит на нього є триста гривень.
Та от чому цінники так кардинально різняться?
Тут тонке ж ніхто його не хоче дорого брати, в принципі. То воно йде трохи дешевше. Генеральське воно йде з м'ясом, правильно висмалене, його спеціально висмалюють так і поливають водичкою, щоб воно випарювалося, було біленьке.
Його на поросяті дуже мало, такого смачного, найкращого з м'ясом, з прожилкою м'ясною, всього по пару гарних кілограм, тому воно так і дорого і коштує.
Це все залежить від того, яка там прослоєчка м'яса.
До речі, ось вам порада, як дізнатися, чи сало якісне.
Яке кормлене і піниться хімією, то хімією корма. А яке буряком натуралом, то є натуральне сало.
Знаєте, як відрізнити?
Звісно.
А як?
Мовчки. Положи на сковородку, воно запіниться.
Серйозно?
Да.
Лайфхак від вас. Лайфхак.
Ну, все. Хряк.
Та йдемо далі, адже хочемо дізнатися, чому сало стало коштувати так дорого.
Бо сало люди беруть більше, ніж м'ясо.
Як делікатес. Ікра ж теж по сімсот гривень.
А якщо без жартів, що дивує найбільше?
А сало дорожче, ніж м'ясо. Сало, я ж кажу, по триста гривень, м'ясо двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят.
Але чому так?
Щоб таке поросятко вигодувати, йому треба рік, щоб воно росло. І дуже багато зерна, дуже багато до нього прикласти сили. Через то люди не хочуть цим займатися. Це не, невигідно, фінансово невигідно.
Або ще одна з версій – сало просто смачніше, ніж м'ясо.
Це, це, що все їсться сирим. Зараз узяли, прийшли додому з помідорчиком, хлібчика чорненького українського, нарізали і вже їсте. Кусок м'яса зараз любий, навіть стегно, навіть щоб то не було. Його ж треба готувати.
А якщо серйозно, ціна так кардинально змінилася через наступні чинники. Зросла собі вартість виробництва. Зокрема, здорожчали корми, електроенергія та головне.
Хто у нас є виробником сала? Домогосподарство населення в основному. У великих фермерських господарствах там іде більше відгодова свиней на м'ясо. Сальні породи – це більше домогосподарство населення.
Та, як виявляється, наші люди неохоче беруться за цю справу, масово відмовляються від вирощування свиней.
Села сьогодні, вони в дійсності від тих процесів, що є в країні, від війни страдають найбільше. Тому що там в дійсності є надзвичайно великий обсяг ручної праці, якої замінити нема чого.
Через це Україна навіть стала більше завозити з-за кордону сала, а от нашого в Європі бояться як вогню. Адже найперше, що шукають в наших валізах на кордоні, а чи не веземо ми, не дай Боже, до них своє українське сало?
На сьогоднішній момент в м'ясному магазині десь в Європі ви сало не побачите абсолютно. Немає його. Вони його не вживають. Знаєте, як по-польськи е, сало?
Як?
Смалець. Смалець.
Смалець.
Тобто вони е, сало сприймають виключно в топленому вигляді для того, щоби потім е, на ньому щось пожарити. В тому вигляді, в якому ми їмо сало, вони не їдять його взагалі, вони його не розуміють. Тобто для них, ну, ну, немає для них цього продукту. І тому його поляки не пускають.
Та хай там як, а нам своє робити, точніше, їсти. Ми в ресторані у відомого шеф-кухаря Ігора Савчука, який наочно покаже, у чому ж саме унікальність нашого сала. Будемо сьогодні говорити з вами про справжній український делікатес.
І це сало. Сало, щоб не звисало, знаєш? <laughs> Їжте сало.
Боже.
Частує нас різним.
Є копчене, вялене, є солонина спеціями, є просто сало вялене в спеціях, є сире сало.
Один, два, три, чотири, п'ять. Угу.
Сало можна консервувати, засолювати, жарити, робити шкварки.
Ігор каже, насправді сало для українців не лише продукт харчування, а й символ національної культури.
На Західній Україні завжди казали, що якщо в хаті нема сала, то це злидні. Хрін і сало повинні були бути завжди.
Адже, по-перше, це дуже корисно, а ще дуже смачно.
Приїхали, взяли кусок з чорного хліба, нарізали сало, помідор і все, зранку поїли, до вечора висить.
Втім, вирішуємо готувати з сала спеціальну намазку. Щоправда, є нюанс.
У мене ще одне питання. А що тут роблять еклери?
А ми сьогодні з тобою скуштуємо еклер з салом і солоним огірком.
Боже, точно треба?
Треба.
Отже, тут все просто. З інгредієнтів, окрім головного українського делікатесу, часник та зелень. Для початку з сала ж необхідно зрізати шкірку.
Ми її викидаємо.
Ну, я її їм. Хочеш? Є форшмак по-одеськи, а в нас буде по-київськи.
Далі перекручуємо. Додаємо зелень, часник, спеції, сіль та чорний перець і усе добре перемішуємо. Виглядає апетитно, якщо не брати до уваги, що...
Але тоді не можна цілуватися.
Дай йому бутерброда.
Чорний хліб, намазка, солоний огірок та зелена цибуля. Канапка готова.
Куштуємо.
М.
Готували з чорним хлібом, переходимо до ексклюзиву, до еклерів.
Еклер е, спершу дегустуєте ви.
Насправді, сало можна їсти з будь-чим та будь-коли. Ви ж, мабуть, чули про знаменитий десерт сало в шоколаді. Та й взагалі, сало – це так званий український суперфуд. Його рекомендують вживати навіть дієтологи, бо на ньому, виявляється, можна схуднути, адже сало не містить вуглеводів, тож невеличкий шматочок точно покращить ваш настрій.
Нащо нам та червона ікра?
Смачного. Коли в нас є своє сало.
Тому й співають про нього пісень, адже сало – саме той український продукт, який зігріває не лише тіло, а й душу. Любов Кукла, факти тижня, ай сі ті ві. Єдині новини.
Можно пока украсть кусок шкуры?
Ну.
Я не могу. Тоже їсти захотілося.
Серйозно?